Друзі, всім привіт! Ви на каналі CryptoMike, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в відео ми подивимось дуже е, цікаву метрику, яка в нас определяє, де знаходиться дно биткоїна і де в нас відбуваються нові хаї биткоїна. Е, також ми сьогодні розглянемо таку тематику, е, для чого в нас регуляція криптовалюти та чи дійсно США та Європа хочуть заборонити криптовалюту та вбити биткоін. Тому що останнім часом в інтернеті ходить ось така думка, дуже багато на, на рахунок цього відео і так далі. Я хочу поділитись з вами своїми думками на рахунок цього і розказати, що я про це думаю. Ну, давайте перейдемо для початку до биткоїна, подивимося, що у нас тут відбувається. Бачимо по індикатору Buy and Sell, що в нас є сигнал на покупку, але биткоін в нас е, особливо сильного росту не показує, стоїть в боковику, тому, можливо, е, в якійсь найближчій перспективі ми побачимо ріст або побачимо новий індикатор на продаж і ми далі поліємо вниз. Загалом будемо слідкувати за ринком та тримати вас в курсі. Е, давайте поговоримо на таке питання, для чого в нас регуляція криптовалюти? Е, а краще давайте зробимо так. Е, відповімо спочатку на питання, чи дійсно США та Є С хочуть заборонити биткоін, хочуть заборонити криптовалюту. Е, моя думка така, що е, забороняти вони не хочуть криптовалюту та биткоін, а хочуть просто почати її регулювати. Тому що блокчейн це, блокчейн це нова технологія, а биткоін як родопочаток е, блокчейну цієї технології. Тому я думаю, що биткоін у нас, в принципі, буде е, таким собі цифровим золотом, таким активом е, серед всіх криптовалют. А вже всі інші криптовалюти, альткоїни, вони будуть е, створювати свої блокчейни, свої продукти та розвиватись. За рахунок цього у нас дуже багато появиться нових можливостей. Е, також дуже багато зараз великих компаній, такі як Mercedes, Nike, New Balance, вони реєструють е, свої е, товарні знаки в вигляді ен еф ті. Тобто вони хочуть займатися також продажем е, ен еф ті, ен еф ті-шок, е, картинок е, і не тільки. Е, тому що ен еф ті це в нас, можна сказати, свідоцтво про власність чогось, чогось. Наприклад, якоїсь цінності. Наприклад, як в реальному житті є картина, яка має цінність, її, наприклад, викрали і все, потім її знайти важко. А в ен еф ті так вже не буде, тому що ко-, кожна, кожна, наприклад, картина, ко-, кожна, е, штука, яка має свою якусь цінність, вона буде мати, е, свій паспорт, ідентифі-, ідентифікацію у вигляді ен еф ті. Тому я думаю, що, е, технологія блокчейн ен еф ті в нас і буде надальше розвиватися, це потрібно для економіки, е, це потрібно для того, щоб, е, перейти вже в такий собі цифровий світ і далі розвиватись.
Е, тому я думаю, що США та Європа не хочуть забороняти біткоін та криптовалюту, вони просто хочуть взяти це під контроль, взяти це в регуляцію. Тому що то, що зараз відбувається на криптовалютному ринку, це в нас просто якийсь дикий захід. Е, на біржі заводяться кошти, ті біржі розпоряджа-, розпоряджаються тими коштами, як хочуть, скупляють свої активи за гроші клієнтів і, відповідно, потім скамляться так, як це було з еф ті екс, іншими біржами і так далі. І потім дуже важко знайти, е, т-, е, ті кошти, важко повернути свої кошти і тому подібне. Тому я думаю, що, е, як, як то кажуть, власті, вони хочуть просто вмішатись і почати регулювати цей, цей ринок, тому що там вже в минулому циклі цей ринок перевалив, е, своєю капіталізацією за один трильйон доларів. Тому я думаю, що для них це вже досить цікава тема, якраз вони зараз цим будуть займатися. Будуть займатися тим, щоб почати регулювання та контроль на, над цією сферою. Ніякої заборони не буде, тому що там вже дуже багато грошей, відповідно. Е, це вже, можна сказати, е, свій ринок. Відповідно, з тих ринків також буде, будуть платити податки, е, інвестори і так далі. Ну, загалом дуже багато плюсів, а для того, щоб було менше мінусів, це потрібно регулювати. Ось, я думаю, що регуляція це навіть буде позитивно, воно буде відображатись на ринку, якщо все буде, е, якщо це все врегулюють, створять якісь законопроекти і так далі, то я думаю, що туди ще більше інвесторів буде заходити, тому що вже будуть вважати цей ринок, в принципі, адекватним. Е, не буде вже таких високих ризиків, як, е, є зараз на цьому ринку. Тому я думаю, що зараз, е, весь цей фат робиться на основі того, щоб, е, люди максимально повиходили з криптовалюти, і плюс для того, щоб, м, влада, Європа, Америка, інші країни почали регулювати ринок криптовалюти. Тому моя думка така, ми можемо підсумувати, що Америка, Європа там і всі інші країни не будуть забороняти криптовалюту і біткоін, а вони просто хочуть зайти і почати регулювання. Ось. Е, тому що, в принципі, е, якщо подумати логічно, для чого намагатись регулювати цей ринок, якщо ви хочете, е, цей ринок вбити, наприклад, біткоін. Якщо по-, якщо біткоін зіскамиться, тоді альткоїнам також буде дуже, е, в принципі, не солодко, буде дуже погано, ціни будуть нижче. Відповідно, цей ринок втратить дуже багато інвесторів і в майбутньому вже, е, заходити в цей ринок, інвестувати в цей ринок буде максимально страшно. Тому я думаю, що, е, скамити біткоін не будуть, е, будуть намагатися це все зарегулювати. І відповідно далі я думаю, що наступний цикл у нас має бути хороший і ми маємо побачити ріст. Ось, е, такий мій висновок по тому, що я бачу зараз в інтернеті. Також хотів би вам ще показати Ось такий е, в нас е, таку метрику, називається вона ем ве ер ве, і вона в нас максимально точно показує, де в нас знаходяться хаї по биткоїну, а де в нас знаходиться дно. І ось з дванадцятого року ми можемо повністю побачити історію по цьому графіку. Як ви можете бачити, що ось тут в нас був е, локальний хай, і ось ця жовта, ось цей жовтий індикатор, цей жовтий графік у нас знаходився ось тут, теж на максимальних висотах. Потім биткоін ще раз виріс, і також цей жовтий індикатор знаходився на максимальних висотах. Далі, що в нас відбувалося у дві тисячі вісімнадцятому році, коли був е, хай ринку. Також ось цей жовтий індикатор у нас знаходився ось тут, на максимальних висотах, коли, е, коли вже був сам пік, сам пік ринку. Е, давайте подивимося, що було в цьому циклі. В цьому циклі, коли биткоін коштував шістдесят чотири тисячі доларів, цей бі-, е, індикатор також знаходився на максимальних висотах на своїх хаях. І що було, коли в нас від-, була медвежка, коли в нас биткоін досягав дна? Ось тут в нас було дно, індикатор знаходився на самому дні. Ось тут в нас було дно, індикатор також в нас знаходився на, на самому дні. Ось тут в нас було дно, індикатор на самому дні. Ось тут у нас було локальне дно, індикатор також прийшов майже сюди на дно. І що в нас відбувається зараз? Наша ціна по биткоїну знаходиться тут, е, на рівні шістнадцять тисяч, індикатор також знаходиться на самому дні. Ось погляньте, де ми знаходимося. Можливо, ще не дійшли, можливо, ще впадемо нижче, але по історії ми бачимо, що цей індикатор, ця метрика знаходиться саме на низу. Тому це дуже, в принципі, хороша метрика, яка допоможе вам заробити, якщо ви інвестуєте на, е, довгостроковий період. Ви можете продавати на хаях і закуплятись на низах. Тому я обов'язково використовую цей індикатор для свого аналізу та інвестицій, тому раджу користуватись, е, ним і вам. Ось, е, таке відео в нас сьогодні вийшло, друзі. Якщо вам було цікаво, цікава була моя думка, е, що я думаю про це все. Е, я до відео не готуюсь, я говорю все, що в мене в голові, е, і розповідаю це вам. Е, також буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал, якщо ви поставите лайк та напишете будь-який коментар. Будемо вам вдячні за те, що ви нас підтримуєте та допомагаєте розвивати наш канал. Також, друзі, рекомендую вам вступати до нас, е, в криптоком'юніті для того, щоб разом на цьому ринку працювати, заробляти, ділитись досвідом і рухатись в правильному напрямку. Тому що зараз на, е, медвежці дуже важкі часи, дуже багато людей можуть продати, е, в мінус, вийти з цього ринку і забути про биткоін, про криптовалюту. Е, ці всі новини, максимально погані новини, це може означати, що ми знаходимося на дні. І зараз якраз, наоборот, потрібно не боятися, поступово закуплятись і інвестувати в криптовалюту. На основну позицію я буду входити деко, е, пізніше в біткоін. Я буду входити або перед халвінгом, або вже десь в кінці двадцять третього року, коли побачу, яка в нас ситуація відбувається на ринку. А зараз я, звичайно, на е, відсоток свого портфелю знаходжусь в криптовалюті, в біткоїні і е, е, також з вами пересиджу.